Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання The Hill повідомляє про те, що кампанія Камали Гарріс запросила перевірочні матеріали від кількох потенційних напарників, щоб приєднатись до віце-президентки на виборах від Демократичної партії у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, включаючи таких осіб, як губернатор штату Пенсільванія Джош Шапіро та сенатор від Аризони Марк Келлі. Чиновник від Демократичної партії підтвердив The Hill, що кампанія Гарріс розпочала перевірку для швидкого визначення напарника напередодні з'їзду в Чикаго у період з дев'ятнадцятого по двадцять друге серпня цього року. Шапіро, Келлі, губернатор Північної Кароліни Рой Купер, губернатор Мічигану Гретхен Вітмер і губернатор Міннесоти Тім Волз розглядаються, про що також зазначив цей чиновник. ю ес ей Today повідомляє, що губернатор штату Іллінойс Джей Роберт Прітцкер та колишній конгресмен Седрік Річмонд також отримали запит на ці матеріали. Прітцкер у вівторок, двадцять третього липня, заявляв в ефірі ем ен бі сі Morning Joe, що він не отримував запит на перевірку матеріалів. Коли його запитали, чи цікавить його ця роль, він відповів: я дуже зацікавлений у тому, щоб Камала Гарріс стала наступним президентом Сполучених Штатів Америки. Власне, рішення про обрання напарника для Гарріс буде уважно відстежуватись протягом наступних тижнів. І, власне, ми станом на зараз не знаємо, так, коли Камала Гарріс оголосить про свого напарника. Чи це буде, власне, до з'їзду, чи вона піде за формулою Дональда Трампа і буде тримати цю інтригу, так, до там початку з'їзду Демократичної партії. Так, і вже там під час першого дня вона оголосить це ім'я. Плюс потрібно ще завершити формальності з Камалою Гарріс, так, як людиною, яка буде висунута на посаду президента США від Демократичної партії. Наскільки я розумію, до сьомого серпня вони мають провести перше віртуальне голосування, так? Ну, а вже далі на з'їзді вона має остаточно отримати цю номінацію. За останньою інформацією Associated Press, в неї є достатня кількість делегатів, щоб, власне, отримати відповідну номінацію. Численні джерела розповіли The Hill, що вони розглядали Шапіро та Келлі як найсильніших претендентів, щоб приєднатись до Камали Гарріс з посиланням на те, що обидва родом із коливаючих штатів, які будуть вирішальні під час загальних виборів. І тут дійсно є логіка в контексті обрання цих кандидатів, які можуть використовувати приналежність до своїх посад в якості агітації виборців. Якщо взяти Шапіро, це Пенсільванія, надзвичайно важливий штат для демократів. Так, там, наскільки я знаю, буде дев'ятнадцять виборщиків. І, власне, вони точно відіграють велику роль для того, щоб Камала Гарріс перемогла. Те ж саме стосується Аризони, там одинадцять виборщиків за попередньою інформацією, і, відповідно, теж достатньо буде непогано для Камали Гарріс, і тут вже вона буде вирішувати, так, за яким принципом вона буде обирати напарника, так, за принципом там найкращого професіонала, чи, власне, за принципом, щоб він зміг отримати перемогу в коливаючому штаті, де, власне, були проблеми в демократах ще коли Джо Байден боровся за демократичну номінацію. Тому, власне, будемо вже спостерігати за тим, як буде відбуватись цей відбір напарника, так, і хто, власне, ним буде. Вибір достатньо широкий у Камали Гарріс. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!